Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, і тема сьогоднішнього відео – це як привернути любу людину. Звісно, прям любу, я сумніваюся, можна привернути чи ні, але тим не менш, я поясню, чому я так думаю. Але тим не менш, я вам дам сьогодні деякі рекомендації, на які ви зможете звернути увагу, і за допомогою них, скажімо так, якщо у вас є якісь погана вигода, ви хочете щось отримати від людини, ви можете цим, да, звісно, керувати. І з іншого боку, ці поради, рекомендації підійдуть також для тих людей, які в цілому зацікавлені в побудові нормальних стосунків. Тому що так чи інакше, ви можете використовувати різні інструменти для своїх, скажімо, цілей. А взагалі, ідея цього відео мене <clears throat> виникла, я подумала, можливо, треба зняти якесь відео, щось таке, знаєте, трошечки spicy, щось таке, <laughs> ну не те, що прям там хайпанутні, але я подумала, ну, тема про привертання уваги, чи, знаєте, оце як закадріть мужика багато, ну, я не знаю, чомусь це набирає, да, більше там переглядів, ніж щось людське. <laughs> Коли я почала просто писати, зрозуміла, що, по суті, всі ці речі, про які я буду говорити, вони працюють як і для того, щоб привернути і створити просто нормальні стосунки, і для того, щоб <clears throat> привернути людину, якщо у вас є якісь певна вигода, да, ви хочете отримати від людини. Тому погнали. Чому я вважаю, що привернути любого не вийде? Тому що я вважаю все-таки, що зовнішність, вона так чи інакше має певну вагу. І я думаю, що не дивлячись на те, зовнішність зараз, зрозумійте мене правильно, не в тому плані, що гарно чи не гарно, це взагалі поняття дуже відносне. Я скоріше за те, що якщо у людини є якийсь певний типаж, да, тобто є якісь певні риси, я маю на увазі риси зовнішні, які людина більше, да, їх любить, чи вони більше якось приваблюють, то я думаю, що тут все-таки є, звісно, ймовірність привернути людину, незважаючи на те, що людині подобаються інші, да, зовнішньо. Є така, звісно, ймовірність, але просто треба враховувати те, що все-таки легше, знаєте, легше працювати з тим, кому ти вже якби зовнішньо, да, подобаєшся, у кого вже зовнішньо є якийсь певний до тебе контакт. Ось, тому я вважаю, що любого ні, але загалом, якщо, знаєте, сильно постаратися, все можна <laughs> зробити. От, питання тільки для чого, ну, але тим не менш. Просто до чого я веду? Звісно, є, ну, у кожного можуть бути якісь свої, скажімо так, бажання, але я просто вважаю, що да, ці пункти, про які я буду говорити, їх можна використати в позитивному, да, в позитивному якби ключі, але я хочу зразу сказати, що, на мою думку, обирайте тих людей, які вам подобаються, яких не потрібно закадрювати, <laughs> розумієте, які з вами хочуть побудувати стосунки. І да, деякі пункти з цих, звісно, можуть вам покращити ваші стосунки, звісно, але тим не менше. Ну, давайте по ходу, я думаю, що ви зрозумієте, про що я говорю. Про зовнішність я сказала. Йдемо далі. <clears throat> Питання, як зацікавити людину? І тут мої розсуждення, звісно, вони не є, знаєте, якби останньою, ну, типу, правдою, все дуже відносно, але тим не менше, як зацікавити? Я думаю, що все-таки, якщо ви, наприклад, давайте так підемо, ви хочете, наприклад, серйозні стосунки. Очевидно, вас будуть привертати люди, які будуть викликати у вас відчуття того, що ця людина може побудувати серйозні стосунки, правда? Те саме, наприклад, і працює в іншу сторону. Якщо ви розумієте, що вам цікава ця людина, то є сенс замислитись, а хто буде цікавий цій людині? Тому що я бачу таку проблему, що, наприклад, да, дівчата хочуть, наприклад, там, вийти заміж, або, не знаю, ну, щось у них така є ціль. Я зараз говорю не про те, що знайти людину класно, да, з якою б вони щасливо жили, а саме вийти заміж. І вони виставляють, наприклад, фотографії, які ніяк не свідчать про те, щоб вона в перспективі могла бути гарною, класною дружиною. І знову ж таки, я не говорю про те, що ви не маєте показувати свою сексуальність, якісь оголені фотки і так далі. Я навпаки за це. Але якщо, скажімо так, ви хочете йти напряму, да, ви хочете заміж, у вас є ця ціль, то, напевно, у вас немає думки про те, що ви б хотіли, щоб людина поруч з вами там сприймала вас такою, яка ви є, тобто ваша ціль виключно, да, це останнє вже вийти там заміж, то, напевно, є сенс створювати контент, який буде більше говорити про те, що ага, по ній видно, що вона могла би бути дружиною. Тому що так чи інакше, зовнішність, вона впливає на те, як ми сприймаємо людей. Ось. Повторюю ще раз, я за те, щоб ви виставляли любі фотки, мені особисто байдуже. Але подумайте самі, якщо, наприклад, давайте реверснемо цю ситуацію, от ви жінка, і ви дивитеся, що там хлопець часто, не знаю, ходить по клубам, в нього фотографії, де він там з різними жінками і так далі, ну, очевидно, що у вас би не виникло бажання з ним побудувати якісь серйозні стосунки. Я ось про це. Тобто, так чи інакше, ви можете створювати певний образ себе, який буде реалізовувати ваші цілі. Якщо ваші цілі є, наприклад, вийти там, знаєте, як кажуть, удачно замуж за якогось там, знаю, людину з грошима. Тобто мисліть стратегічно. <laughs> Я ось про це. Ну і звісно, якщо ви розумієте, що, да, окей, я не знаю, там, людину, яку ви обрали, їй цікаві, не знаю, походи, то, можливо, є сенс піти в поход. <laughs> Ну, типу, щось в такому дусі. Да? Тобто питання, хто буде цікавити цю людину? Є сенс заглибитися в це питання. Ідемо далі. Тому що, якби, давайте ще раз, тобто ви маєте бути тією картинкою, яка зацікавить цю людину. Ось.
Продовжуємо. Наступний пункт, про який я хочу сказати, це страх. Насправді, страх є у кожного, є різні страхи, є ті страхи, які ми можемо навіть не усвідомлювати, але тим не менш страхи є у всіх. І ваша задача все-таки накопати трошечки страхів, які є у стосунках. Тобто ті страхи, які пов'язані зі стосунками. Відповідно, якщо ви розумієте, наприклад, що у цієї людини є страх залишитися одною, залишитися самотньою, то в цілому є сенс, да, якщо можна так сказати, керувати цим страхом, тобто зробити так, щоб людина залишилась з вами, розуміючи, що ви цього не зробите. Тобто ви усвідомлюєте, що у цієї людини є страх. В цілому, чи можна сказати, що це є якийсь важель керування? Ну да, тому що ви якби намірено це робите для того, щоб людина залишилася з вами. Але ви переслідуєте якісь, можливо, не зовсім етичні у вас наміри, да? Але, знову ж таки, етичні, не етичні, кожному вирішувати. Я зараз не говорю, що я засуджую чи ще щось. Я просто говорю до те, що якщо у вас є якісь певні наміри, да, стосовно людини, ви можете це використовувати. І так само це працює в іншу сторону. Якщо ви, наприклад, усвідомлюєте, що вам дуже подобається якась людина, і ви б хотіли з нею бути, і ви розумієте, що є певні страхи у цієї людини, ви теж можете це використовувати для того, щоб, скажімо так, створити безпечне поле для ваших стосунків. Ну, якщо ви розумієте, що, наприклад, дівчина або чоловік пережили там зраду в минулих стосунках, у вас є можливість зробити так, щоб людина бачила, що ви не будете зраджувати. Розумієте? Да, ви можете сказати, таке і так не зраджує. Але ви можете зробити надзусилля і показати людині, що я точно з тобою. Розумієте? Тобто це працює і так, і так. Ідемо далі. Четвертий пункт дуже класний – розуміння сценаріїв в родині. І взагалі, ну, конкретно про родину поговоримо. Родина – це ключик до багатьох, скажімо так, секретів людини. По-перше, взагалі, яке відношення до родини у людини є? Тому що родина це може бути для людини великою цінністю. І чи, знову ж таки, можна використовувати родину як спосіб якоїсь певної маніпуляції? Ну, да, звісно, можна, я думаю, що це не для кого не секрет. Да, що певними цінностями так чи інакше можна себе продати, як то кажуть, повигідніше, правильно? А з одного боку, з іншого, просто, знаєте, зразу скажу, я притримуюсь думки, що є ви, є ваші, скажімо так, бачення, ваші цінності, ваші бажання. І я вважаю, що раціонально б і, напевно, екологічніше було б обрати ту людину, з якою ви сходитесь. Але якщо ви розумієте, що, наприклад, да, окей, ви хочете вийти удачно заміж, і ви готові розплачуватися тим, що ви будете підтримувати людину, її цінності, якісь її якби, бажання, які будуть не сходитись з вами, окей, ви платите, да, за це. Тобто я розумію, що ці пункти, які важливо, да, тримати в голові, якщо ви хочете досягнути якихось певних цілей, От, щось думка, да? Не закінчилась. Ну ладно, пофіг. <laughs> Йдемо далі. Тобто родина. Родина дуже важлива. Далі важливо ще зрозуміти, що взагалі які були стосунки в родині. І ви ж розумієте, да, що якщо, наприклад, не було, які стосунки були з мамою, які були стосунки з татом, так чи інакше це все одно впливає на людину, навіть якщо вона каже, що ні. І ви це можете, знову ж таки, і навіть, можливо, інтуїтивно ви можете це відчути. І таким чином ви можете це використовувати далі. Тому що ви розумієте, що якщо ваша задача, наприклад, да, залишити чоловіка поруч з вами, тобто ви хочете бути єдиною, хоча, знову ж таки, я не вважаю, що це ок, але тим не менше, <clears throat> скажімо так, для себе я б не хотіла намагатися робити екстра якісь зусилля, які я не хочу робити. Але тим не менше, я думаю, що комусь все одно ці поради будуть важливими. Такими, до речі, да? Як там кажуть, кстати. Так ось, в цілому про сім'ю я сказала. Да? Тобто ви можете і в цілому наукову літературу почитати про сім'ю, як це все впливає, або просто відео подивитися. Але тим не менш, сім'я — це оці саме сценарії в сім'ї, вони дуже класні, класні. Тому що дивіться, давайте я, напевно, да, все-таки якийсь приклад покажу. Наприклад, ви розумієте, що людина зростала в, скажімо так, не в зовсім хорошій сім'ї в контексті емоцій. Да? Тобто там людина переживала якийсь стрес і так далі. Наприклад, батьки постійно сварилися. Ви вже можете зробити, скажімо так, висновок, що, ймовірніше, ця людина буде і в стосунках потребувати оцих потрясінь. Тому, якщо ваша задача силоміць стримати, ну, цю людину біля себе, то ви можете час від часу влаштовувати такі качелі, тому що я завжди згадую, знаєте, який приклад, хто дивився, був на новому каналі програма «Половинки», здається, вона називалася. Там був мужик бородатий. Це, здається, напевно, був перший сезон. І він говорив про те, що його проблема була в тому, що він починав якісь нові стосунки, відчував ці метелики, типу, на перших порах, потім, коли вони зникали, він міняв дівчину. І, по суті, якщо б якась із них би здогадалася, що йому треба устраювати тоді качельки, да, от ті бабочки викликати, то цілком ймовірно такі стосунки могли би тривати й довше. От, але ця дівчинка мала би тоді вже додуматись до цього, да, як би це робити навмисно. Питання, чи треба їй таке, I don't know, але тим не менше. Тобто, я думаю, ви уловили, да, прикол. Ідемо далі. Уловили суть. Ну, те саме, якщо це жінка, наприклад, ви розумієте, що да, дівчини є оці якісь emotional качелі, в цілому ви можете теж їх влаштовувати, якщо вам сильно треба, якщо ви отримаєте якусь вигоду.
Але, знову ж таки, якщо питання до людей, які цінності в родині і дійсно в побудові нормальних стосунків, то чи воно вам треба, да? Тобто ви маєте розуміти. А з іншого, до речі, боку, можна звернути на це увагу і зрозуміти, що окей, можливо, ви не готові <laughs> якраз таки це все вивозити, якщо ви бачите, що дійсно ви порівнюєте, аналізуєте, наприклад, сім'ю, в якій зростала людина, і те, що вона робить, і плюс до того вона не готова над цим працювати. Да, тому що, як часто буває, конфлікт на конфлікті, а далі навіть з там пропозицією «давай з цим попрацюємо», людина відмовляється, то вам дійсно є сенс замислитись, чи хочете ви продовжити такі стосунки. Окей, з сім'єю закінчила. Ідемо далі. Національність, культура і релігія. Оце теж важливо, особливо, якщо ми говоримо в контексті загалом світу. Це важливо. Думаю, національність, ну, я думаю, що в цілому все понятно, да? Тому що, знову ж таки, релігія, навіть якщо людина не релігійна, ви маєте розуміти, в якій родині людина була, яка релігія є в тій чи іншій країні. Тому що навіть якщо людина не, ну, типу, не є релігійною, як я сказала, тим не менш, це все одно буде мати певне, скажімо так, певний вплив. Тому що, окей, є різні мусульмани, наприклад, але тим не менш, так чи інакше, це все одно буде впливати на їх mindset і на їх розуміння. Тому, розуміючи цю, да, їхню логіку, скажімо так, їх бачення, ви можете теж цим, скажімо так, керувати і управляти. А з іншого боку, ми можемо поглянути на це як на розуміння взагалі людини, тобто прийнятті оцих певних аспектів. Тому що, окей, людина бачить так, я бачу так, ви розумієте, звідки ноги ростуть, тут ваша задача, ну, да, або погодитись це прийняти. Тобто це теж важливо. До речі, я вам хочу сказати, що да, ті пари, які різних культур, там, різних національностей, дуже багато ж конфліктів на цьому, тому що вони, наче, знаєте, дивляться з інших якихось, з різних боків на життя. Ось. І в цілому, якщо ви хочете побудувати нормальні стосунки, то однозначно вам треба розумітися і бути готовим до того, що окей, ви можете бути різними, але якщо ви поважаєте один одного, підтримуєте один одного, то в цілому це буде покращувати ваші стосунки. Ідемо далі. Травми. О, тут це класно, <laughs> в кавичках. Стосовно травм. Знову ж таки, розуміючи травми, ви можете, скажімо так, давайте так, я б цю стосовно травм, давайте уявимо, знову ж таки, от людині зраджували. Чи є це травма? Ну, скоріш за все, так. Тобто ви, розуміючи цю травму, розуміючи, що це так чи інакше буде відображати, да? Тому що травму можна, знаєте, зобразити як певний якийсь, знаєте, шрам чи якусь рану на тілі. І ваша задача, якщо ви хочете, да, людину, скажімо так, закадрити, це зробити так, щоб ця травма її не тригерити.
Тобто ви можете навпаки показати, що ви хочете, да, допомогти людині. Тобто ви не зраджуєте, ви не будете кидати, ви будете як собака чекати, там, знаєте, як хатіку. Тобто тут все залежить від травми, тобто що є. Ну і плюс, взагалі, мені здається, розуміння травми іншої людини допомагає вам більш, скажімо так, відчувати її, знаєте, тонкощі душі і в певний момент краще розуміти ті чи інші реакції. Ось. Ідемо далі. Оцей пункт, напевно, мій самий улюблений, хоча ні, два останніх пункти моїх улюблених. Це запитати, що у людини приносило їй радість. Це може стосуватися як і дитинства, так і підліткового віку, так і загалом, але все-таки більше оцих моментів були саме в дитинстві. Запитайте про її бажання, які були в дитинстві, про, можливо, чого не хватило, можливо, якісь були мрії в дитинстві, які, не виповнилися. Таким чином, ви можете їх втілити в дійсності зараз. Давайте я наведу приклад. Тобто вам може розповідати ваша людина, що кожне літо там, він чи вона їхали в село до бабусі, де був класний сад, де був город, а вони там збирали полуницю, я не знала, потім їли її десь під деревом і так далі. Тобто оця картинка у людини природи, де вони там разом з батьками були, вона закарбувалася в пам'яті як щось дуже-дуже класне. Таким чином ви можете в цілому відобразити цю саму картинку в реальності зараз. Елементарно, просто поїхавши на природу і взявши з собою полуницю. Да? Або, наприклад, не знаю, була якась... Що могло бути? Бажання, давайте про бажання поговоримо. Наприклад, хотілося якусь іграшку, да, конкретно, саме було якесь там телего, чи я не знаю, чи якась лялька, чи ще щось, чи якась книжка, I don't know, це може бути будь-що. І да, ви можете запитати, а для чого дарувати дорослій людині, блін, іграшку, це так тупо. Але насправді ні, тому що ви, дитина внутрішня, вона все одно залишається з нами, і це бажання так чи інакше, воно все ще є. Навіть якщо воно, здається, нам не потрібно, ми ж вже дорослі, ми ж такі ж раціональні. Але повірте, якщо ви принесете ту книжку, я, знаєте, що згадала, були такі книжки про Єгипет, коротше. <laughs> Там був в центрі такий, як це називається, коротше, алмазіна така велика. Тобто, все одно це, знаєте, якраз той подарунок, та річ, яка може певні позитивні емоції дати в людині. Тобто, позапитуйте, а що було цікавого, що, які моменти, да, яка картинка з дитинства, там, з підліткового віку, яка дуже сильно подобалася, яка закарбувалася як саме позитивний епізод в житті людини. Таким чином ви можете його відігравати і Це буде. До речі, я можу сказати, це буде позитивно, закінчу думку. Можу ще сказати, що загалом помисліть, які у вас були оці емоції позитивні, да, що ви робили, що вам давало позитиву. І ви можете теж це відтворювати, це буде як ваша, скажімо так, ресурс сили, тому що, наприклад, мені дуже в дитинстві подобалося малювати, сидіти, про що ти думати, писати якісь віршики. І я тоді дуже, мене це прям засасувало, ця діяльність. Я розумію, що, наприклад, зараз я відновила малювання, просто я от беру там і малюю щось, візюкаю, і я розумію, що мені дійсно це подобається. Тобто я прям дійсно, знаєте, відчуваю якусь внутрішню таку, ну, мені, коротше, приємно. Просто приємно. Ось. Да? Тобто, що я сказала, бажання, мрії, це все ви можете запитати. Тобто, не знаю, можливо, о, блін, хтось хотів, не знаю, кімнату з шариками, от повністю кімната з цими шариками. Зробіть це, прикиньте, як буде прикольно. І останнє – це дати її потреби. Загалом це якби нормальна практика і в здорових стосунках, <laughs> але тим не менш ми тут з вами розглядаємо такі, все-таки, да, чуть-чуть таку дьявольську сторону, як керувати людьми, там всяке таке. Але тим не менш, потреба – це дуже важливо. Розуміючи потреби людини, ви можете, ну, по-перше, якщо ми говоримо про адекватні нормальні стосунки, це і так має бути. Коли люди запитують про потреби один одного і їх по можливості задовольняють, хоча, з іншого боку, перекладати свої потреби на плечі іншої людини не зовсім якось по-дорослому, тому що тоді виходить, що потреба, не знаю, там, щастя залежить від іншої людини, що знову ж таки не зовсім ок. А я говорю зараз більше про такі потреби, як, наприклад, потреба в любові, потреба в підтримці. Тобто ви можете, да, розуміючи, що у людини є ця потреба, їй це дати. Да, потреба, не знаю, в стабільності, в будь-чому. Звісно, тут можна ще копнути трошечки глибше, і інколи люди не до кінця розуміють свої потреби. Ось, наприклад, ну, може хтось не усвідомлювати до кінця їх. Але в цілому, якщо ви дуже уважно будете спостерігати за тим, що людина говорить, на що вона звертає увагу, да, як вона висловлюється про ті чи інші речі, то в цілому ви можете, не так, якщо ви хороший психолог, ви можете зрозуміти, що куди веде, тому що насправді не все так складно, як здається. Ось так. Мені здається, що потреба – це досить така ключова історія. Якщо ви хочете, ну тому що навіть дивіться, окей, уявимо собі, от ви жінка, яка хоче просто удачно вийти замуж за людину, у якої є гроші. Окей. Подумайте про потреби цієї людини. Які потреби є у цієї людини? Може, він хоче класний секс, окей, ви можете це дати. Да, не знаю, там підтримку. Хоче підтримку, окей, можете дати. Я знову ж таки зараз не говорю про те, чи нормально це, чи ні, ми не про це говоримо. Я говорю про те, що ви можете зробити для того, щоб ця людина, да, звернула на вас увагу і якби з вами залишилася. Точніше, як вам дійти до цілі, да, пов'язано з цією людиною. Давайте підсумуємо. Все, що я сказала в цьому відео, ви можете використовувати як в нормальних стосунках. Тобто, якщо ви просто хочете, ви розумієте, що вам подобається ця людина, ви хочете з нею будувати стосунки, і ви розумієте, що ви можете щось для цієї людини зробити, будь ласка, деякі пункти з тих, що я назвала, дійсно вам допоможуть. А інша сторона, якщо ви хочете певні свої якісь, скажімо так, цілі виконати в житті, знову ж таки, деякі пункти, ну, точніше всі, ви можете знову ж таки використовувати для того, щоб досягнути тих чи інших цілей. Тому це підійде як і так, і так. Питання в тому, як ви це будете використовувати, тому що ви розумієте, да, можна, скажімо так, ну, давайте так, на ходочку, да, зробити. Тобто все залежить від того, як ви будете використовувати ті чи інші знання. Тому що все можна використати по-різному. Ось. Ось таке відео. Я сподіваюся, що воно вам було цікаво. Пишіть, до речі, свої думки, що ви взагалі думаєте от з цього всього. Тому що мені здається, що в цілому, як я сказала, я вважаю, що все ок. Головне бути відвертим і чесним з собою і розуміти, да, що вам хочеться. І саме головне, я тут так скажу, що незалежно від того, засуджують вас люди чи ні, тому що таке теж буває, живіть так, як ви хочете. Якщо для вас це ок, ок, все. Все, любі, гарного вам настрою дня і зустрінемось в наступних відео.